В Ужгороді завершують капітальний ремонт двору поблизу кількох багатоповерхових будівель по вулиці Полонинській. Тут вже замінили підземні комунікації, встановили бордюри, підняли до рівня асфальту зливові люки та решітки. А ще оновили тротуари, виклали бруківку та облаштували спеціальні пониження для мам з візочками та людей з інвалідністю. Наразі за допомогою сучасної спецтехніки тут асфальтують дорожнє полотно. За цим процесом уважно спостерігає міський голова Ужгорода Богдан Андрієв. Розпитує шляховиків про технологічні нюанси ремонту, вказує на недоробки та переказує побажання місцевих мешканців.
Тут на всій ділянці замінена і це зливова каналізація, так?
Да, замінено пару лівньовок. Ну, тут пару нормальних було, двохсота нова труба.
А ви замінили ті, які потребують, так?
Да, да. Тільки які потребують.
Бордюри, під'їзди до будинку, так я бачу.
Да, демонтували старий бордюр, встановили новий, встановили тротуарні доріжки.
Мешканці багатоповерхівок кілька десятків років не бачили таких змін біля їхніх будівель. Тепер радіють. Двір стає охайним, затишним і функціональним.
Ця вулиця дуже давно була в занедбаному стані. На даний момент набагато краще. Якби більше таких ремонтів, було би добре. Тому що є такі вулиці, є такі дворові переулки саме в дворах, де нереально пройти, де ремонти не робились, мабуть, років п'ятдесят-шістдесят. Тому я думаю, що непогано для ужгородців.
Я позитивно відношуся. І особливо на території цього останнього будинку на Минайській. Початок там, бачу, вже є, тут вже асфальту... асфальтують. Напевно, буде добре.
Я сюди з машиною їздив, то знаю, що було погано. Тепер її зроблять. Е, як, як вона довго буде служити, не, не знаю. Будемо, будемо надіятися, що довго.
Донедавна вулиця Полонинська була чи не однією із найгірших в Ужгороді. Вже за кілька днів стане взірцевою. Вона не лише значно розвантажить рух автотранспорту в районі П'яного базару, але й додасть комфорту в кількох дворах багатоповерхових будинків.
Це можна вважати як і прибудинкова територія, так і фактично проїзна ділянка дороги, яка з'єднує вулицю Комендаря, це колишня Джамбула, і вулицю Минайська. Тут досить густо населений район, поруч знаходяться і багатоповерхові будинки ще чеської забудови, і приватна забудова. І я вважаю, що так повинен виглядати кожний двір у нашому місті.
В Ужгороді за останні п'ять років капітально відремонтували понад сто десять прибудинкових територій. Цьогоріч також вдалося оновити сімнадцять дворів. Гарантія на асфальтне покриття відремонтованої вулиці Полонинської – вісім років.